Добрий ранок! Посміхнись скоріше, і сьогодні цілий день буде веселіше. Запрошую вас на заняття, але спочатку відгадайте мою загадку. Руденьку шубку має, по гілках вона стрибає, хоч мала сама на зріст, та великий має хвіст, як намисто оченята. Хто це, спробуй відгадати? Звісно, ви здогадалися, це білочка. Білка – звір лісовий. Білки бувають різних кольорів – руда, сіра, навіть чорна. Це тваринка дуже активна, може бігати по землі, але живе на деревах. Білочки стрибають з гілки на гілку за допомоги задніх лапок. Передні лапки коротші, а задні довші. Хвіст у білочки керує її поведінку, підтримує у польоті. Білка ховається в дуплі від холоду, і хвостик у неї, як ковдра, захищає її. Білочка не лягає в сплячку. З осені запасається харчами, горішками, насінням, жолудями. Зверніть увагу, на голові в неї довгі пухнасті вушка. Пропоную сьогодні вам намалювати білочку. У вас все вийде, я впевнена. Для роботи нам потрібні альбом, олівець, ластик, пензлик, фарби або олівці на ваш вибір, ємність з водою, серветки. Щоб наші пальчики вправно працювали, розімнемо їх.
Де ти, білочка, живеш? Що ти, білочка, гризеш? У зеленому ліску, у дуплі, у соснячку, а гризу горішки, гриби та й шишки. У морози люті злі ти не мерзнеш у дуплі? Затишна моя хатинка, тепла в мене кожушинка.
Будьте уважні, слідкуйте за моїми рухами. Розпочинаємо малювати з голови овальної форми. Ось так. Додаю вам схему. Ось тулуб. Тепер передні лапки.
Підмальовуємо так, задню лапку, хвіст, довгий хвіст у білочки до середини тулуба. Тепер шийку, задню лапу ще підмалюємо. Так, малюємо тепер грибочок. Ось ножка гриба і шляпку вимальовуємо. Ось так. Носик поправимо у білочці. У білки на голові довгі вуха. Ось такі. Так, тепер овальної форми очі. Ось так. Зайве прибираємо. Так, олівцем. Ротик. Ось така білочка в нас гарнюня вийшла. Тепер розфарбовуємо. Я хочу фарбами, а можна ще олівцями, на ваш розсуд. Дітки, не забувайте правильно тримати пензлик. Голову майже розфарбували, окремі деталі залишились. Тепер розпочинаємо тулуб. Обводимо все по контуру. Тепер хвіст. Ось так. Розфарбовуємо.
Домальовуємо. Ось така буде у нас руда білочка. Малюємо носик. Тепер око. Білочка у нас боком. Одне око тільки бачимо. Тепер пухнасті вушка кінцем пензлика. Коричневою фарбою шляпку гриба. І отакі прожилки під шляпкою. Тепер ніжку гриба. Намалюємо ротик білочці. Нехай вона посміхається. Кінцем пензлика наводимо контур по краю, по тулубу. Намагайтеся все робити кінцем пензлика. Так ваш малюнок буде більш виразний. Ось так. Вірю в вас, у вас все получиться. За бажанням можна домалювати гілочку сосни Ще можна блакитною фарбою трошки неба намалювати. Ось так більше води і розмиваємо небо. Така у нас гарнюня білочка вийшла. Чекаю від вас малюнків, малята. Дякую за увагу. До зустрічі!